Всім привіт!
Привіт.
Приїхали з Андрієм на рибалку на домашнє озеро. Дивіться, там, я не знаю, видно, там вона є, а просто вітер дує туди, дивіться, який великий комиш, і тут нічого нема. Коротше, прийшли, бо відерко не забули, раколовку йогну, моя дерева. Я свою удочку не взяв. Це,
Бо ми не планували їхати.
да, ми не планували.
Віталь, а що у тебе таке коло катушки?
Що?
Коло уточки.
Де? Фігня якась. Ну, коротше, зараз розкладаємося, покажу. Коротше, во, закинулися.
А що тебе поплавок?
А до мене щось їда, ото, ото, типу, мій поплавок, то на другій стороні. А чого той поплавок, типу, сюди йде? Не знаю, коротше, щось за. Коротше, друзі, на ту удочку щось плітка. Малесенький лень поплавочок, не знаю. І зробив, типу, таку, воно саморобний поплавок, без грузила. Типу. І коли клює, воно там ізолентою приматаний він. Коли клюне, поведе, буде клювати, він буде е, дригатися.
Да. Ти саме тоді, коли тебе клює.
І коли, коротше, і коли воно е, клюне і поведе, то поплавок встане і піде під воду, як і сюди. А тут там щось є, напевне. Ні, нема. Клює. Коротше, друзі, щось вам покажемо.
Боже, твоє.
Коротше, друзі, дивіться, яка краснопірка. Коротше, кстати, у Андрія теж є свій YouTube канал. А, да, сільська рибалка в його.
Сільська рибалка називається.
В його всього сім підписчиків. Давайте його под...
Вісім.
А, вісім, давайте його піддержимо.
Хоча б і десять.
Коротше, друзі. Ще щось. Кстати, я злив то нуль три один на лежачий поплавок.
Давай ще я провірю, чи щось є на раколовці.
Ні, давай лучше я провірю, що ти впадеш. На! Тримай.
А давай я сниму.
Типу, краснопірку кину. Сюди. Закину.
Так, мене там щось як... Ні, не клює. А ну покажись. Покажись. А ви дивіться, друзі, поплавок лежить. І як його щось клює, бо просто веде, або просто стає поплавок.
Він, коротше, у мене встав поплавок.
Чуть-чуть пристав.
Угу. Ого.
Ну що, готові, друзі?
Так.
Готові, діти?
Конечно. Ну, не дуже багато.
Пару штук тільки. Закидиш, а?
Диви, яке облако тягає.
Віталь!
Блін. А я без тебе бачу, що криво. О, все, зараз має рівно пойти. Да, пішло рівно. Мотати більше потрібно.
Ладно, друзі, ще щось зловимо, покажемо.
Кажемо. Коротше, друзі, опять на ультрадрен зловив, і Андрія десь така сама, може більше трошки зірвалася.
Геть, отут вона Віталікові поплавок впала.
Да, коротше, друзі, ще зловим покажу. Коротше, друзі, зловив я отаку маленьку красну на удочку, таку краснопірочку. О, на ультрадрен вона мовчить. Що? Давай знімайся. Зняв.
Ну, я сниму.
Зняв. Коротше. Нічого. Андрій мовчить.
Я печальний.
Угу.
Я просто дуже печальний.
Ну, коротше, я щось зроблю.
Коротше, друзі, впав те я.
Ультрадрен мій.
Ультрадренчик впав.
Блін, взявся. Ногою достаю.
П'ять вже десь. Опа, і клює на уточку.
Все, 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 достав.
Хух.
Є, є, є.
Поздравляю тебе.
Спасибо. Все, є.
На камеру.
Все, коротше, є. Впав. Якогось. Аж там лежить. Коли клюне, він або отакого встане,
Або просто буде
або отакого, або отакого привстане. І буде вести. Каже Андрій. Ну. Коротше, ще щось вам покажемо. Коротше, друзі, тільки закину сразу покльовочка.
My friend.
Коротше, друзі, хочу зараз попитатись вам зняти покльовочки. Тільки тоді виключив камеру і клюнула сразу же.
My brain.
Краснопірка. Коротше, геть не клює. Перезакинути.
Бра.
Та перезакинути. Де, бачите, друзі? Бачите? Щось бере. Чи вам видно? Дивіться. І веде по чуть-чуть вперед, та назад. І не знаю, чи видно на камеру. Ну, цього. Синього, то де щось з ленти примотане, дергалось. Ні, ще нічого нема поки що. Просто тоне. Ще може невеличку груза треба додати. То невеличкого груза треба додати.
Господи.
Поплавка я сам вирізав, може потім зніму відео, як правильно вирізати поплавка.
Господи, там така красоперка більше ладоні має, плюхається там.
Хм. Що щось геть не бере. Чого ж воно сюди? А, я думаю, що ж так нитки мало. Кстати, то не леска, обична нитка. Те що шити.
Я хочу придумати анекдот.
Короче, друзі, ще щось буду клювати, постараюся вам показати. Бо, вон, бачите, во клює. Бачите, бачите, бачите? Думаю, вам видно, як клює. Мене. Ні, нема. Бачите, нічого нема.
Клює. Клює. Коротше, як. Думаю, ви поняли суть, типу, як будуть. Як, коротше, ловити таким поплавком на лежачий цього поплавка ловити рибу. Стоп, дивіться. Щось було трошки. Ну, коротше, друзі, ще я зловлю, покажу.
У мене щось.